Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Ковід повертається у деяких регіонах лише за один тиждень рівень захворюваності зріс у чотири рази. Лікарі кажуть, що е, коронавірус не вичерпав свого потенціалу і виною всьому його постійні мутації. Яка ситуація на Одещині і як вберегтися від цієї хвороби? І, до речі, не тільки від ковіду, а від інших вірусів, які вирують влітку, говоримо прямо зараз з такими гостями. Олена Блащук, сімейна лікарка К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три, і Юлія Мельниченко, лікарка-педіатриня амбулаторії сімейного лікаря. Вітаю вас і дякую, що ви сьогодні з нами. Тож, Олено, до вас перше питання. Чи фіксуєте ви збільшення захворюваності, тому що по регіонах, але це переважно центр і захід України, направду є таке значне збільшення. Київщина жалілася, що буквально минулого тижня у чотири рази збільшилася захворюваність і саме на коронавірус.
Доброго дня, дякую за запрошення. Так, ми також фіксуємо збільшення кількості захворювань на ковід. В нашому центрі за минулий місяць звернулось близько ста громадян міста з ознаками ГРВІ. Із них було протестовано на ковід і виявилось підтвердженим ковід позитивний тридцять п'ять людей. Тобто це, ну, суттєве, Так, збільшення людей захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Третина факту. Угу. Чи тесту, чи тестуються сьогодні пацієнти обов'язково на ковід, якщо вони приходять, ну, з такою класичною симптоматикою гостро-респіраторного захворювання?
Так, звісно ж, тому що е, це є підтвердженням тим, що у людини саме ковід, тому ми тестуємо. Тестуватись можна у свого сімейного лікаря за наявності швидких експрес-тестів, або можна купити тест в аптеці і зробити навіть тест вдома, або піти в лабораторію приватну, і вони також пропонують такі послуги, як експрес-тестування на ковід дев'ятнадцять.
Тобто зараз П Ц Р не обов'язково робити, можна просто швидкий тест зробити, правильно?
Так, так, швидкий тест, цього буде достатньо.
Цього достатньо.
Так.
А чому це важливо? Чому взагалі важливо розуміти, що це конкретно ковід?
Для того, щоб розуміти, як лікуватися, ще ми маємо справу для епідситуації, да, з, з, відзначення цього збільшеності кількості захворювання на ковід дев'ятнадцять. Тому що все рівно ж різниця між звичайним ГРВІ, да, до якого ми вже всі звикли, і ковідом, вона все ж таки є. На щастя, зараз ми маємо е, ті гени м, і ті мутації, да, від минулого омікрона, е, якого ми зустрічалися вже з ним. Ось, і, е, на щастя, не так важко протікає захворювання на ковід дев'ятнадцять, Ось тому також це важливо для вакцинації, тому що це грає суттєву роль. Ось, і в лікуванні, і в веденні пацієнта.
Ага, лікування все ж таки може бути різним. А от ми про це поговоримо обов'язково, але тут же підключаємо Юлю. Юля, щодо дітей. А, поступають е, пацієнти, от знову ж таки, з такою класичною вірусною картиною, з такими ознаками. Тестуєте також малечу і підлітків на ковід? Обов'язково чи ні?
Так, звісно, тестуємо.
Теж швидкий тест?
Обов'язково. Так. Швидко тестуємо. В Одесі значно підвищилась захворюваність на ковід дев'ятнадцять та шлунково-кишкові захворювання.
Але це різні кейси.
Так.
<laughs> Бо е, сьогодні вичитали, що багато пацієнтів, зокрема дітей, жаліються на біль у животику, і е, їм роблять тест, і він позитивний на ковід.
Угу.
Тобто і тут можуть співпадати так, е, ці симптоми. Ну, тобто вірус з симптомами нібито шлункового розладу.
Так. Так, дуже багато таких випадків. Звертаються з різким підвищенням температури тіла, блювота, діарея. Приходять на прийом, ми робимо тест і виявляється ковід дев'ятнадцять.
А, до речі, про ознаки хвороби. Ну, от я кажу класичні-класичні, тобто це біль у голові, це закладеність носоглотки, так? Може боліти горло, чи якісь інші зараз симптоми супроводжують ковід у дітей?
Це може бути, але цього може і не бути. Буває так, що починається все з закладеного носику, бі-, болю в горлі, потім з'являється у нас діарея, аж потім температура. Але бувають випадки, коли у нас діарея, температура і все, і немає болю в горлі, немає ніяких симптомів інших.
Це означає, що можуть бути, до речі, у дорослих так само, да? Різна симптоматика може бути.
Різна, ну, не так превалюють кишково, кишковий тракт, да? Це більше...
Бо дорослі просто миють руки частіше і миють то, що вони їдять, якщо воно сире. На відміну від дітей.
Про це також поговоримо, так, це дуже важливо. У дорослих більше зараз зустрічається ураження дихальної системи. Більше схоже щось на бронхіт, на пневмонію, висока температура, біль в горлі, кашель. Ось з такими часто ознаками приходять, і ми їх тестуємо, або вони вже приходять з тестом, і в них виявляється ковід.
Угу. Я тут же проанонсую для глядачів, новий штам з'явився. Не лякайтеся, я думаю, що наші фахівці, фахівчині заспокоять, але, знаєте, у нього дуже романтична назва. То був омікрон, ну така собі назва, а це називається флірт. Нібито він фліртує з пацієнтами. Лікарі західні заспокоюють також, що нічого страшного в ньому нема, не викликає він там якихось страшних наслідків.
Я так розумію, що в Україні флірт або його ще немає, флірт я маю на увазі штам, звісно, вірусу, або його ще немає, або він а, проявлюється, у принципі, стандартно, його не діагностують окремо, не висіюють там в аналізах. Правильно я розумію?
Е, в принципі, так, він дуже схожий до омікрона, е, легкий за перебігом. Ось, е, тому е, єдине, чим відрізняється кожна мутація, е, взагалі чому ген мутує? Для того, щоб е, збільшити контагіозність і заразність свою, щоб чим більше людей могло е, захворіти на це захворювання.
Він виживає в такий спосіб, правильно?
Так, так, він хоче виживати.
Ех, нам е, м, обіцяли е, медики, науковці, що він послабшає. Він послабшав, слава Богу. А, бо я, знаєте, сьогодні готувалася до нашого ефіру і шукала контент. І, звісно, у нас є власний архів відео, яке ми періодично використовуємо. І я зазирнула у папочку дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік і знайшла там оті страшні відео, де медики пересуваються просто в космічних костюмах з такими величезними масками, де кисневі балони завозяться. І я занурилася у той період, нам тоді здавалося, що це е, так страшно, але почалася повномасштабна війна, і ми зрозуміли, що є страшніші речі. Але все ж таки вірус нас не полишає. Ми сьогодні маємо, Олена, насторожуватися дуже сильно, якщо відчуваємо ознаки, от початок, да, захворювання, ознаки ГРВІ. Чи треба направду панікувати? Чи можна займатися самолікуванням? Ми вже знаємо стандартні схеми. Лікування е, за великим рахунком симптоматичне. Е, і якщо так, якщо можна займатися самолікуванням, то в який момент все ж таки треба насторожитися, що ні, отут вже треба звернутися до лікаря?
Ну, дивіться, ми вже з ковідом маємо п'ять років як знайомі, да? За ці роки ми вже багатьом чому навчилися, і наша медична система, медики, да, і всі громадяни наші. Тому, дивіться, панікувати однозначно не потрібно, але і самолікуванням займатися також не потрібно. Якщо ви захворіли, і, і у вас ознаки ГРВІ, і ви підозрюєте, що може це бути ковід, тому що хтось в родині чи на роботі десь вже є випадки, е, потрібно звернутися до сімейного лікаря. І сімейним лікарем е, товаришувати тісно, дружити і лікуватися.
Що має все, все ж таки насторожити? Ну, ви ж знаєте, що більшість, ну, добре, не більшість, але є категорія людей, які не звертаються до останнього. Не хочуть тривожити, не хочуть йти до медзакладу, кажуть, я там ще й на, на, начепляю додаткових хвороб на себе.
Так.
Або, направду, може бути такий фізичний стан, що людина, якщо літня, наприклад, вона просто не знайде ресурсу внутрішнього піти. Е, от, наприклад, я, я, я от одразу приклад наведу, такий стандартний. Е, спочатку нібито е, все в легкій формі, а потім ти відчуваєш на третій-четвертий день, що шкребе вже легені, вже там якісь неприємні такі відчуття.
Угу.
Це ж, це ж серйозно вже. Це може е, обернутися пневмонією, так?
Так. Так, так, правильно.
Дивіться, якщо ви з-, повністю здорова людина, без ніяких хронічних захворювань, ви можете якби, е, на певний час самі, е, вла-, е, владнати всю цю ситуацію, пити достатньо рідини, контролювати температуру, сатурацію і бути на телефоні з вашим сімейним лікарем. Але йому обов'язково треба повідомити: я захворів, у мене такі-то симптоми, я можу лікуватись поки дистанційно вдома, наприклад, да, якщо така ситуація, наприклад, склалася. Але якщо у вас різке підвищення температури, вона важко збивається, у вас сильний кашель, у вас з'явилася задишка, е, головокружіння при цьому, е, неумотивована така сильна втома, коли ви проснулися і ви вже втомлені, ви не можете, е, банально робити побутові якісь речі вдома, обов'язково, негайно потрібно прийти до лікаря і не займатися самолікуванням.
Це, знаєте, ознака постійно втомлена, вже проснувшися зранку. Це мене переслідує постійно, бо, може, треба звернутися все ж таки нарешті до лікаря. А, Юлію, якщо говорити про дітей, самолікуванням нібито батьки не займаються. Тут більше настороженості, про себе можна забути. Наші мами як, не як жінки в літаку, які на себе маску, потім на дитину. Спочатку все на дитину, ми її лікуємо, залічуємо, а, а на себе не звертаємо уваги. Але все ж таки і бувають такі випадки, коли теж ти не хочеш зайвий раз дитину тягти до медзакладу. Ем, ви би що порекомендували тут? Які ознаки у дитини можуть насторожити? І це ж складніше зрозуміти, якщо дитина зовсім маленька ще не може повідомити про те, що її тривожить.
А, так, я би рекомендувала з першого дня захворювання писати або дзвонити своєму лікарю, розповісти всі ці симптоми, з лікарем уже скласти детальний план лікування. І якщо на другий, третій день у нас температура не падає, блювота, діарея, ми звертаємось в медзаклад.
Часті такі історії саме цього літа, коли все розпочинається нібито бактеріальною інфекцією, а якщо є тим паче можливість зробити контроль за аналізом крові, а потім десь на день четвертий а, стається різке, наприклад, підвищення температури, і е, лікар розуміє, діагностує, знову ж таки, за контрольним аналізом крові, що це вірусна інфекція. От такі комбінації, коли і одна, і інша доєднуються до, до іншої, це пов'язують, до речі, часто з морем, бо в морі <laughs> можна підхопити все, що завгодно, літо, діти купаються, вони як дельфіни там у, той, у тій воді. Чи все ж таки це рідкі такі суть, випадки?
Є такі випадки, але я б не сказала, що їх дуже багато. Спочатку у нас все вірусна інфекція, потім бактеріальна, так більш частіше.
А, а наскільки часто, до речі, у, у, у такий спосіб відбувається? Що, от, наприклад, знову ж таки, повертаємося до ковіду, що він потім а, обертається, власне, бактеріальною інфекцією?
А наскільки часто?
Угу.
Часто, але б я не сказала, що зараз в цей період е, багато таких випадків.
Це особливість літа, чи е, неважливо, це літо, зима, ну, у принципі, цикли такі однакові постійно.
Неважливо, літо чи зима, це мутації наших вірусів.
І вони отак себе проявляють інколи дивним чином.
Так.
Давайте поговоримо про вакцинацію окремо. А, ні, все ж таки я хочу завершити тему з лікуванням. Олена, ви зазначили, що все ж таки треба розуміти ковід, не ковід, щоб розуміти, як лікувати. Є різниця між підходами в лікуванні?
Е, Різниця є, вона полягає в тому, якого пацієнта ми е, лікуємо. Це стосується саме пацієнтів, які мають серйозні хронічні захворювання. Е, Для них ковід небезпечний, не так, набагато небезпечніший, чим для людини здорової, повністю фізично, і вона не має ніяких супутніх захворювань. Про які супутні захворювання я говорю? Це артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, е, в анамнезі інфаркт, інсульти, е, тобто ожиріння, варикозна хвороба, порушення системи крові і інші захворювання, онкологія і так далі. Таких людей ми уважно дуже пильнуємо, і їхнє лікування може дещо змінюватися, як ніж у іншої людини, яка не має цих захворювань.
І тут вже йде окремий підхід, так, і препарати, напевно, додаткові призначаються.
Так, так. Так.
І ці ж люди у зоні ризику, власне, знаходяться.
Так.
Чи часто у людей от із такої зони ризику ковід обертається тими проблемами, які були на початку, от коли е, такими специфічними пневмоніями все закінчувалося?
На жаль, таке трапляється. Є. І навіть ось ці мутації, про які ми говоримо, що вони не такі важкі, як були раніше, але для таких людей е, все рівно може, можлива госпіталізація з вірусною пневмонією, так само з тим міксом вірусно-бактеріальної пневмонії. Тому що скільки я не говорила з колегами, які працюють в стаціонарах в ковідних, е, завжди запитували, які у вас люди, які пацієнти, з якими захворюваннями. Майже дев'яносто відсотків всі з супутньою патологією.
А пневмонії після ковіду от зараз для людей а, літніх або з хронічними захворюваннями лікуються амбулаторно, чи все ж таки це госпіталізація обов'язково зараз, як правило?
Це все залежить від динаміки захворювання. Спочатку починає лікувати сімейний лікар. Тут важливий оцей тісний контакт, постійно на зв'язку, або лікар прийде додому, або якщо є змога, пацієнт прийде до лікаря, або телефон, і постійний моніторинг пацієнта. Ми маємо критерії, за якими слідкуємо за пацієнтом і розуміємо, коли йому час госпіталізуватися, а коли ми можемо його лікувати амбулаторно. Це вирішує тільки сімейний лікар.
Це як, це, як правило, антибактеріальна терапія чи ні? Чи це може бути інший якийсь підхід?
Е, так, звичайно, якщо ми підтверджуємо, що у нас є пневмонія, і вона ускладнилася, вона починалася як вірусна від ковіду і ускладнилася ще бактеріальною інфекцією, то, звісно, це буде антибактеріальна терапія, так як зазначено в протоколі лікування.
Ой, знаєте, інколи жартують, що е, треба воздвигнути пам'ятник людині, яка винайшла антибіотики, тому що в дев'ятнадцятому столітті вся ця історія закінчилася б, напевно, максимальним там, глобальним вимором просто людства. Але зараз ми можемо впоратися з такими викликами саме завдяки фармацевтиці. Е, про вакцинацію окремо, е, знову ж таки, Олена, поки що до вас, щодо дорослих, не рекомендується вакцинація е, людям, які не належать, знову ж таки, до певних категорій, ну, наприклад, до медиків. Або я знаю, що зараз рекомендовано вакцина... повторити вакцинацію, або обов'язково зробити, якщо її не було взагалі, вагітним жінкам. Все ж таки, якщо ковід наступає зараз, чи радите ви пацієнтам зробити наступне коло щеплення? Ну, наприклад, третю, третє щеплення або четверте щеплення, чи ні?
Е, звісно ж, радимо. Дивіться, зараз е, е, МОЗ прирівняв вакцинацію від ковіду до такої самої вакцинації, як від ГРВІ. Тобто це сезонна вакцинація. І я раз, раз на рік, так, і ми рекомендуємо, не в залежності, чи це навіть п'ята, чи четверта, чи шоста вакцинація, вакцинуватися, якщо ви в групі ризику.
Раз на рік обов'язково зробити.
Або, наприклад, якщо ви здорова людина, да, і начебто можете не вакцинуватися, але ви живете в одній квартирі з вашою бабусею, з дідусем, з вашими літніми батьками чи ще з родичами, е, краще вакцинуватися тоді всім, всією родиною, тому що ви, ем, тут справа йде в вірусній нагрузці, це в кількості вірусу, яку носить в собі людина. Якщо ви захворієте, ви не вакцинувались, ви дорослі, ви входите на роботу, ви захворілись, а у вас є літня людина в домі. Ви можете захворіти, як звичайно, ГРВІ, да? Але та вірусна нагрузка, яка потрапить на вашого родича, може на нього повпливати і викликати вже серйозні наслідки цього захворювання. Тому тут важливо якби вакцинуватися і потрібно вже привикати до того, що це буде рутинна наша звичайна вакцинація, як і від грипу.
А от тепер увага, давайте будемо чесними. Не ви, не медики, ви вакцинуєтеся, я впевнена, тому що розумієте доцільність і це у ваших інтересах це зробити. А от впевнена, що і припускаю, що більшість наших глядачів навряд чи вакцинувалася протягом останніх двох років. Ну, спочатку було не до цього, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Потім нібито не було таких викликів. Зараз, направду, захворюваність зростає. Я думаю, що варто закликати все ж таки одеситів згадати, що такою опцією можна і треба скористатися. Ба більше, Олена, знову-таки прошу вас на цьому акцентувати увагу. Зараз це можна зробити у сімейного лікаря. Вакцина є.
Е, так, вакцинуватись потрібно, е, тим паче, що ми бачимо різке збільшення, ми не знаємо, як буде воно далі проходити, яких обертів набере це збільшення на захворюваність. Е, вакцину потрібно уточнювати у сімейного лікаря.
Чи є вона, так? Угу.
Так, чи є вона. Е, якщо що, вставати в чергу на список і очікувати, вам зателефонують. Дивіться, ми вакцинуємося як медики, так, ми розуміємо, які ризики, і у нас також є всі сім'ї, є літні родичі вдома, діти. Тому, знаєте, тобто, от я доросла людина, да, повністю здорова, але я вакцинуюсь, тому що, перше, я на роботі зустрічаюся, контактую з хворими, я не хочу нести додому, бо в мене двоє маленьких діток, да, в мене є батьки і родичі. Тобто і так повинен думати кожен, навіть не медик. Ти працюєш на касі в А Т Б чи будь-яка в школі, інженер, в музеї, в архіві, будь-яка спеціальність, будь ласка, вакцинуйтеся, тому що ковід, він нікуди не дівся. Мутації будуть, ми їх не можемо ніяк зупинити. І ем, такого лікування превентивного ми не маємо. Тому вакцинація – це найкращий із варіантів.
І, можливо, завдяки вакцинації ми поборемо цей вірус і буде момент, коли ми скажемо все, корона нас полишила. Ну, хоча вона може повернутися будь-якого моменту, бо, знаєте, вірусологія – це такий світ неоднозначний, власне, як і наше життя. Про вакцину трішки пізніше вас питаю, яку ви рекомендуєте. Ну, я розумію, та, яка в наявності, вона найкраща, так всі ваші колеги нам розповідали протягом всього, всього періоду тієї епідемії. Юлю, щодо вакцинації від ковіду і дітей. Чутлива тема, взагалі вакцинація дітей чутлива тема. Чи зараз ви рекомендуєте вакцинувати дітей? І якщо так, то з якого віку?
Так, звісно, ми рекомендуємо вакцинувати дітей. Ми за вакцинацію, ми за те, щоб профілактувати всі захворювання. Ем, зараз обізнані батьки, ті, які обізнані, вони вакцинують своїх дітей всім, чим тільки можна, всіма наявними вакцинами.
Є, звісно, якийсь відсоток, який проти вакцинації, але зараз цей відсоток чомусь росте.
А росте серйозно?
Так, росте.
Були певні періоди, що він зменшувався. От була така освітня програма, скрізь розповідали медики, що треба. І е, самі медики констатували, що поліпшується дещо картина. А зараз знову відкат відбувся.
Так, є такий відсоток.
А з чим ви це пов'язуєте?
А, я пов'язую з тим, що, м, дуже багато соціальних мереж, дуже багато нелікарів, які розповідають про нібито відкати після вакцинації.
Це стосується загалом вакцинації чи вакцинації від певних хвороб?
Загалом.
Загалом. Теж треба насторожитися, тому що коли е, всіх гребуть е, під одну косу, то, скоріш за все, це і направду або і ПСО, е, або просто діяльність нераціональних людей, які не є фахівцями е, у певній сфері, в медицині, е, в педіатрії. Е, якщо говорити про вакцинацію від ковіду, з якого віку варто робити щеплення?
Е, з двох років.
Можна впевнено з двох років щепитися.
Так.
Яка вакцина зараз наявна?
А вакцина наявна. Так, у нас, е, Pfizer, але треба також, е, так, уточнювати.
Уточнювати про наявність.
Так.
Зрозуміло. Я так розумію, що а, так як епідситуація стабілізувалася, то поставки за кордону і закупівлі МОЗ і урядом вони припинилися. І сьогодні, е, от я, до речі, теж, я, знаєте, я припинила слідкувати за цією історією, е, наскільки ці закупівлі е, систематичні і наскільки прям отак масово всі медзаклади його мають в наявності, не знаю. Pfizer для дітей, ну і зрозуміло, що рекомендували б так його. А, Олено, для дорослих, які вакцини от останнім часом, ну там, наприклад, останній рік, які були в наявності, і що б ви рекомендували?
Угу.
І чи, до речі, можна придбати вакцину сьогодні в аптеці, замовити?
Це також буде вакцина Pfizer, тому що вона останнім часом у нас була в центрі. Придбати вакцину ні, не можна. Це тільки державні закупівлі і тільки безкоштовна вакцинація в амбулаторіях.
А ви не знаєте, чи працюють зараз е, вакцинувальні е, центри? Е, тобто вони е, не обов'язково можуть бути при е, певному медзакладі, так? Але десь вони були раніше розташовані по місту, можна було безпосередньо туди звернутися і там провакцинуватися.
Наскільки я знаю, що вакцинальні центри залишились тільки в медичних закладах.
Угу. І вони, у принципі, працюють, можна і туди звертатися.
Так, звичайно.
У нас залишилося буквально кілька хвилин. Давайте поговоримо обов'язково про а, виклики, не пов'язані з ковідом. Так? Юлю, перед початком запису пожалілася я вам, що дуже багато зараз є проблем вірусних і заповнені лікарні. Ну, просто спеціально для ефіру це з'ясовувала. А ви мені відповіли, що, а ви знаєте, так багато зараз з кишковими розладами діток. Розкажіть, будь ласка, про це коротенько і про те, як упередити дитину від таких захворювань, якщо це, звісно, може залежати від батьків загалом.
Так, почну з того, що дуже багато звернень кожного дня з блювотою, діареєю, температурою. А, після моря. Ми вчора були на морі, і сьогодні нам стало вже погано.
Наглоталися води, так, наковталися.
Наглоталися води, щось поїли, не помивши, поверхня заражена також можна. А, лікування симптоматичне. А, профілактика – це у нас чисті руки, мити руки, гігієна іграшок, гігієна продуктів, термально оброблена їжа, вода. Чиста вода.
Вода, вода. От, от давайте про, про воду окремо. Е, наведу приклад. Син гуляв на майданчику, а він завжди у мене ходить з пляшечкою води очищеної. Зранку я наливаю, і, ну, як правило, там протягом дня йому вистачає. І він каже, я не хочу брати рюкзак з цією водою, я поп'ю, е, є кран е, на подвір'ї з, ну, звичайною водою е, водопровідною. Це нормальна історія, чи все ж таки наполягати, щоб пили очищену з пляшечок?
Так, вода повинна бути бутильована або кипячена.
А то така історія, що потім, ну, нібито і на морі не були, а все може закінчитися розладами. Що з дорослими? Чи є така проблема у дорослих з кишковими розладами?
Е, значно менше, на щастя, <laughs> тому що
Да, ви, ви вже вказали на це, і ми вже обговорили чому, але все ж таки для дорослих давайте надамо поради, як е, уберегтися від цього.
це дотримання санітарно-гігієнічних правил, да? Так як ми вже сказали, і сказала моя колега, е, миття рук, е, також це правильне термічне приготування їжі, е, не вживати їжу, яка вже змінила якісь свої якості, да, за смаком чи за виглядом, мити руки після туалету, перед приготуванням їжі, <clears throat> добре просмажувати м'ясо, дивитися за якістю тістечок, так, тому що креми – це ризик захворювання сальмонельозу.
Краще печиво Марія взяти, просто не, пари, не переживати.
Так, і ще хотіла сказати за воду, так як ми вже маємо досвід великих відключень, да, довгих від світла, Це також впливає на те, як нам важко хранити продукти, да? Температурний режим зберігати, а також, коли в нас немає водопостачання, застій води в трубах підвищує ризик захворюваності на інфекційні захворювання, такі як гепатит А, наприклад.
З крана не пити.
Тому так, так, з крана не пити, якщо...
І коли ми миєтеся, не ковтати воду.
Е, правильно. Якщо немає змоги купляти воду бутильовану чи мати фільтр вдома, обов'язково кип'ятити воду.
Скільки кип'ятити треба хвилин?
Закипіла, можна виключати і остати.
А, достатньо. Не треба там по п'ять-сім хвилин кип'ятити.
Да. Ні, ні, не потрібно.
Угу. Це важливо, до речі, бо я кип'ячу сім хвилин, якщо чесно. Як хімік, я так вирішила для себе. Тож, а, а і, Олено, ще один момент, от не можу вас відпустити без а, цього. А, ковід. Ми просто на пам'ять вночі е, пробуди нас, і ми скажемо дистанція, е, мити руки, дезінфекція поверхонь, маска, про них все забули. І ще одне останнє правило, я його скажу. Захворів – сиди дома. Що ще можна додати?
І звернись до сімейного лікаря.
Дякую вам дуже, дякую за цю розмову. Олена Блащук і Юлія Мельниченко були гостями цієї студії. Закликаю вас берегти здоров'я, берегти здоров'я своїх дітей і своїх батьків, якщо вони літні і не можуть про себе подбати самостійно. І обов'язково бути сьомим. Ми говоримо тут про найактуальніше, зокрема і про те, як бути здоровими. Дякую, що були з нами.